Щоб привернути увагу інтелектуальної еліти і громадськості до проблем духовного розвитку сучасної України, відбувся ряд заходів, присвячених 150-річчю від дня народження митрополита Андрея Шептицького, темою яких була назва однієї з його праць «Як будувати рідну хату».
Ну що, усі ленінські фрази, так нам треба одну фразу.
Особливим гостем заходів став український правозахисник, публіцист, віце-ректор Українського католицького університету у Львові Мирослав Маринович.
Нації треба відсунути Божий закон, і тоді все буде в порядку. Ми маємо набратися тої енергії духу Шептицького, щоби бачити того, що скільки людина може докласти зусиль, скільки церква, скільки суспільство може докласти зусиль для того, щоби все це розбудовувати.
Він наголосив на тому, що в основі суспільної візії Андрея Шептицького є людський дух, а тому варто розуміти, що і уряд, і вся владна структура є лише витягом суспільства, тобто ми маємо бачити в основі людину, яка і є наріжним каменем будівництва держави.
Пам'ятайте, що ніколи корисного для свого народу не осягнути. Невисоке, далеко не мирне. Ми даємо силу нашим ворогам тим, що ми себе вважаємо маленькою людиною, що ми себе вважаємо людиною, від гріха якої нічого не залежить. Ну що з того, що я дам хабар? Я ж маленька людина, тут десь в Франківську чи у Львові, пішов, ну та заради того, щоб там свої справи вирішити. Але президент має, так би мовити, боротися з корупцією. Так не вийде.
На круглому столі було охоплено широке коло питань, які стосувались розвитку сучасного українського суспільства через призму потреби підтримки у ньому християнських цінностей, оскільки зараз головною проблемою стало те, що в суспільстві сформувалась аморальна більшість.
Все ніби ми перебрали у демократичних держав. А щось не працює. Невідповідність стандартам людського матеріалу. Це є відповідність її Божим законом.
Учасники круглого столу поділилися своїми думками щодо проблемних питань духовного стану українського суспільства.
Не можна зневажати людську гідність. І на захист життя ми всі повинні ставати. Другий момент – це що суспільство і держава – це що не є відокремлено, і це ми всі є відповідальні за ці моменти, за розвиток. І третій – це що християни не повинні бути байдужими до розвитку суспільства в цілому, а повинні брати активну участь.
На мій погляд, через брак такої великої кількості людей, які би, власне, керувалися в житті християнськими принципами, а не тільки десь їх декларували, ми маємо таку ситуацію в суспільстві, яку маємо зараз сьогодні.
Мирослав Маринович вважає, що ніхто не відбирав у нас відповідальності за долю України.
Янукович
Ми можемо хотіти скинути цю відповідальність із себе, але це означатиме тільки одне, що ми діємо на користь наших ворогів.
Зміниться українець, зміниться Україна. А не так, що зміниться Україна, і тоді вже я якось пристосуюся до нових умов. Так не буде. Тому що демократія, вона вимагає відповідальності.